Добрий день. Сьогодні 19 квітня 2016 року. Ми знаходимося на Охтирській дамбі.
Самі запустимо і самі ніхто не буде спускати. Ніхто не спустить.
Дайте дорогу.
На орендованому ставку.
Річка протікала через нього.
Це річка взагалі, не той.
Це полив вообще, полив.
Водохранилище.
Річка. І зроблена, розрита під полив.
Снимай, снимай, снимай.
Поля поливали. Ну так.
Алло.
Ні,
Я в командировці, я зараз не можу, я зараз на виїзді, я зараз не в Сумах. Поэтому ви вже без мене там якось уже определяетесь, потому що я, ну, я понимаю, що плохо, но я ж не розірвусь, я ж не можу.
Вони оце, ви мене знаєте.
Це не комісія, це робоча група.
В прошлый раз була Мельник Валентина Ніколаївна, була голова робочої групи. Сейчас конкретно
У нас два рівнозначних за посадою державних
нічого подобного. Керівник може бути один. Якщо їде комісія, то конкретно є голова комісії. А якщо ви їдете просто так, як то ви приїхали.
Робоча група виїхала для вивчення ситуації, правильно я розумію?
Візьміть, от дивіться, слабий, дивіться, от слабий.
Да все, не надо, я вже бачу. Да все нормально, я просто оставив у себе. Я читаю тільки, як правило, на робочому місці, поэтому понятно. Значит, ну, з гідроспорудою ситуація понятна. Значит, я вам розкажу саму процедуру. Що себе представляє державна екологічна інспекція? Якщо є звернення до нас, ми його від громадянина чи від групи громадян, навіть не І обоє дають проти. Ви вислухайте мене. То ми направляємо запит на згоду в центральний урядовий орган, тобто в Головдержінспекцію, на позапланову перевірку. На позапланову перевірку. І нам дають згоду, ну, так називаємо дозвіл на проведення позапланової перевірки. І тільки в тому разі ми можемо провести позапланову перевірку. В даному випадку є звернення на голову ОДА. До нас це звернення не надходило наразі. Це було ще в минулому році, ще, ну, щось похоже. Ну це не я, я цим не займався. Поэтому на даний момент ми тільки вивчаємо ситуацію. Перевірку, от я як державний службовець зараз, перевірку я відповідно до вимог законодавства провести не можу.
Ваш начальник Прокопенко, да?
Я прошу Алло.
Ми правильно все зрозуміли. Ви приїхали вивчати ситуацію.
Алло, да.
Не рішать вопрос, не рішать, а вивчать ситуацію.
Потому не заводьте людину в дебрі. Давайте почнемо спочатку. Давайте почнемо з того, які у нас є претензії, чого іменно між нами возникло противостояние.
Я понял. Ні, я зараз не можу, у мене зараз
І договор вже не
Поясніть людям, що то, що мало того, що це порушено.
Значить,
Значить, дивіться.
Я так понимаю, ваші основні вимоги у вас.
Давайте спочатку.
Наша перша вимога. Наша перша вимога.
Ну, можна.
Щоб не спускався з тобою.
Гриша, наша перша вимога
Водойом.
Слухай.
не така. Наша перша вимога, щоб була виконана стаття 13 Конституції, стаття 51 Водного кодексу.
Так, Гриша, чекай.
Це є власність громади.
Да.
І людина не має права виганяти відсюди громадян, власників, які ловлять удочкою рибу.
Льоша, одійди Полукруг.
І за цього возник весь конфлікт.
Підтверджую ваші слова.
От тепер я вам кажу, оцього всього ми би не знали, якби оця людина не вимагала гроші із громадян, і якби ця людина дозволяла здійснювати їм просту ловлю риби на вудку. Ніхто б ніяких питань більше не задавав.
З вами згоден. Значить, жодна посадова особа, орендар, власник, ну, власник це ви, не має права якимсь чином порушувати ваші права відповідно до Конституції по загальному водокористуванню.
Запрещати.
Це я підтверджую. Якщо є такі факти, то вони будуть в мене наразі, я зараз вам що хочу сказати, у мене таких фактів немає. Якщо вони в мене конкретно будуть, я вже як посадова особа буду вчиняти певні дії, які від...
Ось дивіться, скільки прийшло людей.
Спросіть любого, кого не обідав Ольшанський, кого не обідав
Шановні, я вас дуже поважаю.
Не перебивайте, будь ласка, не перебивайте.
Ольшанський, любого спросіть.
Хорошо, за катер надо сказати чи ні?
Я вас дуже
Не перебивайте, давайте все скажемо.
За катер. Катер, пригнали катер.
Ми зараз повинні обстежити
Катер
Та не пилися.
всю прибережну смугу, обстежити гідроспоруду.
Гетьманського парку.
Зараз у нас ну, повноважна робоча група, і вона складається із фахівців, і ми винесемо певні...
Ми вже бачили.
Двох фахівців ми бачили, прошла комісія приїжджала.
Для того,
Ті самі, а на манеже все ті же.
Ну,
Приїхали ті самі люди.
Просто Вакарчук прислав, Вакарчук
Які?
Можна я все-таки?
прислала свого
Я на цьому ставку перший раз, чесно слово.
Ви представилися. А можна узнати там, хто ще в вашій комісії є?
Я перший раз побачив цю людину. Ну, представляють.
Хай люди представляться.
Не комісія, а робоча група.
Ну, в робочій групі, так. Да. Будь ласка, представтесь, хто ще є з Сум, хто ви і кого представляєте?
Ну, меня вы тоже знаете. Фесенко Александр Миколаевич, департамент экологии.
Фесенко, да? Так.
Литвин Віталій Миколаївич, Державна екологічна інспекція.
Надо записати.
Записуйте.
Департамент екології.
Все. Вот это наш состав.
А з обласної державної адміністрації представник хто?
Всім дякую.
Та є же ж одразу два, а департамент екології.
Так, департамент екології.
Льоня, ми зафіксували всі питання, які будуть, ми їх в письмовому вигляді задамо.
Структурний підрозділ.
Так ми за цим даже балакали там. Він нам пообіцяв, все буде нормально. Пожалуйста, опять.
Перевірка, перевірка була.
Гроші зіграли. Пелех там їх з потрохами купив.
Та скільки ж перевірок робили?
Коли вона була? Ми до вас приїхали 24 грудня 2015 року, а нам написали, що перевірка була 22 грудня 2015 року.
Скільки?
Ось в листі написано. Ми з цим балакали на прийомі в Клочка.
Отримали інформацію від
Ну а зачем ви тоді приїжджаєте, якщо ви нічим не можете допомогти нам?
На обстеження, обстежити земельну ділянку, подивитися, що тут, які недоліки є.
Чого, що обстежувати?
Які недоліки? Які недоліки? Ви документи подивіться.
У мене ось є на Фейсбук.
Пройдемо по всій прибережній смузі.
А зачем? А зачем іти? Що ви там побачите? Ставок заповнений водою. Ну що ви?
Я хочу для себе картину повну з'ясувати.
Давайте подивимося ось. Давайте подивимося ось.
Будь ласка, не починайте.
НТН. Свідок подивимося. 3 минути. Можна подивитися?
Подивіться, будь ласка, що було.
Давайте, де? Давайте я включу. 3 минути. 3 минути. Де машина є яка? Давайте, ось.
Олександр Михайлович, ось він вставив.
Молодой чоловік в прошлом году приїжджав.